Добрий день, любі першокласники! Я вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Ось і закінчується перший семестр нашого навчання у першому класі. Ми з вами співали і танцювали, слухали і характеризували музику, самі грали в оркестрі на музичних інструментах. Прийшов час підвести підсумки і перевірити наші знання. Тому тема уроку «Перевір себе». Музичне вітання.
Ми прийшли у перший клас, хочемо все знати, вивчимо весь звукоряд, будемо співати. З до почнемо аж до сі, привітаємось усі.
Наближаються новорічні свята, і нам потрібно прикрасити новорічну ялиночку. Якщо виконаємо завдання, то на ялиночці з'явиться прикраса. Готові? Почали! Є багато мистецьких професій. Але ми давайте пригадаємо музичну стежинку. Хто найголовніший у музиці, завдяки кому музика звучить на всій землі? Це композитор, виконавець, слухач. Композитор – це людина, яка пише музику. Виконавець – це людина, яка виконує музику, або співає, або грає на музичних інструментах. І обов'язково повинні бути слухачі. А що таке пісня? Пісня – це музичний твір, який співають. Ми вчили з вами дуже багато пісень. А пригадайте, з яких частинок складається пісня? Пісня складається із куплетів, а куплет складається із заспіва і приспіва. Приспів – це частинка, яка повторюється. Виконали правильно завдання, і на ялиночці з'явилася іграшка. Ідемо далі. Наступне завдання – вгадай і заспівай пісню. Бо приємно танцювати в кептариках нових. Пригадали пісню? Ось заграйте дударики. Співаємо.
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець увиванець полонини чули. Ой, заграйте, дударики, на дудах кленових, бо приємно танцювати в кептариках нових. Ой, заграйте, дударики, а я заспіваю, хай злітає наша пісня над Карпатським краєм.
Лапка раз, лапка два, закрутилась голова. Пригадали? Це якось ранком мушка встала. Співаємо пісеньку.
Якось ранком мушка встала, свої лапки умивала, дві по дві і поготів, привітала всіх котів. Лапка раз, лапка два, закрутилась голова, далі буде три-чотири, стільки лапок у кота, а у мушки, як на злість, не чотири їх, а шість. Тільки мушка вже забула, скільки чистих лапок було, отже треба рахувати, все спочатку починать. Лапка раз, лапка два, закрутилась голова, далі буде три-чотири, стільки лапок у кота, а у мушки, як на злість, не чотири їх, а шість.
Лапка раз, лапка два, закрутилась голова. Далі буде три, чотири, стільки лапок у кота. А у мушки, як на злість, не чотири їх, а шість.
І ще одна пісня. Стукає в вікно гостя чарівна. Знов до нас прийшла зимонька зима. Пісня так і називається «Зимонька зима». Співаємо.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Ми виконали друге завдання, пригадали пісні, і тому на ялиночці з'явилася нова прикраса. Наступне завдання. Музика – це мистецтво музичних звуків. А які є музичні звуки? Довгі і короткі, високі і низькі, гучні і тихі. А пам'ятаєте, як називається чергування довгих і коротких звуків? Ритм. Ритм чергування довгих і коротких звуків. Нас чекає ритмічна вправа.
Ми виконали завдання, і тому з'являється третя прикраса. Пам'ятаєте, на уроках ми відвідували театр. А в театрі проходять різні вистави. Подивіться на афіші і пригадайте. Ми з вами слухали оперу «Коза Дереза» і балет «Лускунчик». Оперу написав український композитор Микола Лисенко, а балет «Лускунчик» написав Петро Чайковський. Опера – музична вистава, в якій всі персонажі співають. А балет – це музична вистава, в якій всі персонажі танцюють. Молодці! Ми пригадали, що таке опера і балет, тому з'явилась четверта прикраса. Прийшов час потанцювати.
Наш урок підходить до завершення. Я впевнена, що ви всі дуже добре працювали. Якщо ви перейдете за цим посиланням, можете провести онлайн-гру і пригадати календарно-обрядові свята зимового циклу. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже закінчився урок. До побачення! До зустрічі в новому році! Веселих канікул, хорошого настрою і мирного неба!